Дуже важливо це робити кожному, у кого є якась хоч можливість. Менталітет у нас такий, може, може якось. Ну, це, це не важливо чому, важно, важ, ну, важливо, що люди це роблять. Я розумію, що ну, чим більше ми зробимо, тим легше буде там. Може, десь одну людину там ще покормимо, може, десь там одну тваринку врятуємо. Ну, це ж, це ж круто.
Мабуть, так, так, тому що ми також були в складній скрутній ситуації, і наразі ситуація в Херсоні – це дуже боляче питання для нас, особливо коли гинуть, страждають люди, діти, тварини. Це, мабуть, найжахливіше, що може трапитися з нами. Тому ми не можемо просто стояти осторонь цієї такої жахливої трагедії і будемо робити все можливе, щоб люди якнайменше відчули себе незахищеною в цій ситуації. І будемо допомагати стільки, скільки потрібно.
Прежде всего, харьковчане – это всегда сильные люди, которые стремятся допомагать друг другу, которые б- згуртовуються дуже швидко. И в такой беде, как оказался Херсон, конечно, что Харьков спешит помочь таким людям. Харьков всегда придет на помощь всем, кому это нужно.
Коли в нас якась біда в країні, ми всі згуртуємось, ми стаємо одним кулаком великим. Тому і ця біда не стала виключенням. Ми згуртувались також, як вся країна. Ми знаємо, що це велика, велика біда, що багато людей залишились без крову, що багато людей, ну, так сказати, може, якісь понівечення, може, що ще. Ну, це біда. Також тварини, які потерпають від цього, вони не можуть собі допомогти. Ми також з родиною не змогли залишитися десь там стояти. Ми прийшли, ми вирішили, що ми можемо хоч чимось допомогти, водичкою, кормом, чим завгодно, але це наш обов'язок, як українців.
Я студент медицинского университета, вот, и также являюсь волонтером. Вот, моя подруга смогла найти лекарства для людей, у которых есть проблемы с щитовидной железой. Также я сюда приносил корм для животных, потому что то, что случилось с животными, это просто ужас. Как бы вот я много смотрел новостей вот по этому поводу. Вот, и еду вместе со своими друзьями, вот, и вещи также.
Наше територіальне управління, всі співробітники Служби судової охорони не стоять, не стоять осторонь, вирішили допомогти Херсонщині в такий складний час. Привезли для херсонців мівіну, крупи, консерви, ну, таке інше, от, що, що є необхідним в даний момент.
Я скажу так, что в любом случае э, взаимопомощь и взаимовыручка очень актуальна на сегодняшний день. И поэтому, э, когда народ весь объединяется и помогает друг другу, в этом и сила И народа, и э, победы.
Ми повинні бути єдині, тому що ми одна країна, ми всі українці. Харків завжди буде допомагати іншим містам, тому що вони будуть завжди допомагати нам. Коли трапляються такі жахливі події, всі харків'яни підіймуться, теж підуть за своїх друзів, за своїх братів.
Ця допомога дуже-дуже необхідна їм, цим людям, які <clears throat> на, на цей час це потребують. От, тому і харків'яни відкликнулися на цю біду.
Ми згуртовані, ми харків'яни. А допомагаємо ми, тому що ми розуміємо, як це важко зараз е, вижити, коли люди опинились без нічого. От в чому вони стояли, в тому вони і евакуювались. Тому наше місто об'єдналось, і ми робимо все, щоб допомогти людям.
Чужої біди не буває, і ми обов'язково поможемо і херсонцям, і кожному, хто опинився в біді.
Всі, хто тільки міг, приносили і різні потрібні речі, і харчі, і особливо воду. І зараз намагаємось відправити все це, щоб якось полегшити стан херсонців, які так дуже постраждали в цій біді. Дуже важливо зараз, звичайно, бо як це можна тільки уявити, як залишилися без житла, без їжі, без своїх маленьких тваринок. Вон, просто це жах. І ми, розуміючи це, звичайно, відкликаємося і допомагаємо, згуртовуємося, хто чим може.
Харків відвідав сенатор штату Небраска. Це вже другий візит Тома Брюера за час повномасштабної війни. Під час зустрічі з міським головою йшлося про стан справ у Харкові, ситуацію на фронті, глобальність українського спротиву для цивілізованого світу та майбутнє України після перемоги.
I think the, the whole world is watching what is happening now with the counteroffensive and rooting and, and supporting the Ukraine and hoping that this will end the war and we can have success in the counteroffensive.
Я бачу, що увесь світ зараз спостерігає за ситуацією по контрнаступу. І вони розуміють, що це не лише боротьба за демократію в Україні, це боротьба за демократію по всьому світу, за весь світ. Всі зараз дивляться на це, підтримують і всі дуже хочуть, щоб результатом цього контрнаступу була перемога в Україні.
Because they understand that it isn't just democracy for Ukraine, it's democracy for the world.
І це така жертва, яку зараз приносить Україна за увесь світ.
The world will hold uh, account a debt to Ukraine forever.
Те, що ми даємо гроші та зброю, це дуже маленька частинка, якщо ми будемо порівнювати з тим, скільки життів віддається за це.
I think the, the whole world is watching what is happening now with the counteroffensive in the town of Bucha.
І світ буде винен Україні за це назавжди. І я мрію, що коли я наступного разу приїду до України, я побачу, що війни вже немає.
It's made about
Харкову, що територіально знаходиться дуже близько з окупантом, важко переживати війну. Місто і зараз потерпає від ворожих обстрілів. Але, наголосив міський голова, тут роблять все для того, щоб витримати це надскладне випробування війною.
Війна продовжується, і що стосується обстрілів, то ви бачите, що обстріли є. Зараз це обстріли десь по місту Харкова, десь по околицям міста Харкова, але С триста ніхто не відміняв, і така можливість у росіян, на жаль, зараз ще існує. Ну, незважаючи на все те, ми відбудовуємо місто, ми робимо все можливе для того, щоб місто жило, щоб місто працювало, і це наша головна, головна мета.
Міський голова подякував американському народу за підтримку, яку він надає для України, що вже понад п'ятнадцять місяців бореться за свою свободу, незалежність та право на життя у вільній і демократичній країні.
Якщо порівнювати Харків попереднього року і теперішнє місто, то я бачу дуже багато змін, дуже багато зроблено і відремонтовано. Я бачу, що людей набагато більше, вони зайняті і дуже щасливі. Коли війна закінчиться, я вважаю, що війна може вже завершитись до зими, восени. Це моє сподівання.
Напередодні Дня медичного працівника у Харкові відкрили меморіальну дошку колишньому головному лікарю міської багатопрофільної лікарні номер вісімнадцять Борису Менкусу. У заході взяв участь харківський міський голова Ігор Терехов.
Сьогодні такий видатний день. Ми відкрили доску, доску е, чоловіку, який був лікарем. Лікарем, як кажуть, Божою милостю. І це не случайно, що ми відкриваємо на цьому тижні цю доску, бо попереду у нас видатний день, свято медичного працівника, День медичного працівника. І знаєте, хочу сказати, що дуже важлива, дуже важлива професія, яку усі ви вибрали, бо медицина спасає життя людей. І війна дуже багато в нас перемінила, змінила, але, знаєте, ця чоловічність, ця духовність і ця справа, яку ви робите як медики, це дуже важливо. Ви рятуєте життя людей, ви допомагаєте їм здолати біль, ви ставите їх на ноги, і це дуже важливо.
Також Ігор Терехов привітав працівників лікарні з прийдешнім святом, вручив подарунки та почесні грамоти.
Хочу всех вас поблагодарить, поблагодарить за то, что вы делаете. Сейчас я был у военных наших, которые лежат у вас. И все, что вы делаете, низкий вам поклон. Война очень много, да, перевернула в жизни каждого из нас, в судьбах каждого из нас. И, конечно, сегодня от медиков, от врачей зависит очень много. Зависит жизнь людей, зависит здоровье людей.
Зміни до бюджету та перейменування топонімів, назви яких пов'язані із країною-агресором. Такі основні питання порядку денного шістнадцятої позачергової сесії Харківської міськради восьмого скликання.
Приєдналося сімдесят чотири депутата, кворум сорок три депутата. Необхідний кворум є. шістнадцята позачергова сесія Харківської міської ради восьмого скликання оголошується відкритою.
Спочатку депутати розглядають питання щодо внесення змін до міського бюджету. Так, видатки на підтримку якісної і безперебійної роботи ка пе, що забезпечують безкоштовний проїзд у громадському транспорті, планують збільшити на понад тридцять вісім мільйонів гривень. На ліквідацію аварії на каналізаційному колекторі в районі проспекту Гагаріна пропонують виділити додаткових тридцять дев'ять мільйонів, а на облаштування укриттів у навчальних закладах – сорок сім мільйонів гривень.
Були дуже ретельні перевірки, які були Де Ес Ен Ес, і Національної поліції. Хочу сказати, що такий показник, як є у місті Харкові, жодне місто такого показника не має по готовності, готовності захисних споруд. Це наше життя, і цьому ми виділяємо увагу, приділяємо дуже ретельно. І то, що стосується кооперативних будинків, О С Б Б, це теж будемо проводити у порядок.
На засіданні уточнюють, ці видатки вдасться збільшити завдяки вільному залишку коштів та перерозподілу певних бюджетних призначень. І врешті депутати підтримують це рішення. Наступним розглядають перейменування міських топонімів.
Два сквера, один на честь нашої захисниці Владислави Черних. Ви знаєте всі, хто це. Дівчина, яка з першого дня пішла воювати.
І, на жаль, загинула. От, дуже така потужна була людина, на жаль, загинула. І ще на це сквер, сквер, який розташований біля нашого комунального підприємства «Харківські теплові мережі», яке було, носило назву «Дружба». Зараз ми перейменовуємо сквер тепловиків.
Також на сесії змінили й назви декількох вулиць, тож відтепер Плеханівська носитиме ім'я лідера фрайкору Георгія Тарасенка, Державінська – командира батальйону «Вовки да Вінчі» Дмитра Коцюбайла, а вулиця Броненосця Потьомкіна – нацгвардійця Олега Громадського.
Перейменували їх на честь тих загиблих героїв України, які загибли за те, щоб відстояти свободу і міста Харків. І хочу подякувати їм, їх рідним, близьким, які виховали таких справжніх героїв, героїв України, героїв Харкова. І я пишаюсь, що ми сьогодні прийняли таке рішення щодо перейменування тих вулиць і скверів, до речі, яке прийнято було на сесії міської ради.
Також перейменували й парк імені Горького. Тепер він носитиме назву Центральний парк культури та відпочинку. До того ж, додає Ігор Терехов, саме так останнім часом його називають самі містяни і акцентує, перейменування усіх цих вулиць не додадуть клопоту харків'янам, адже їм не потрібно переоформлювати жодних документів.
Які б документи в них були, такі вони і залишаються. І тільки коли буде процес відчуження, чи то купівля-продажу, чи то право у наслідство, спадкоємство, тоді так через ЦНАП це буде дуже швидко оформлено, а поки що нічого не, не потрібно робити.
Паспорти, у тому числі.
І паспорти, і е, свідоцтво на право власності, і ордери, нічого, нічого не, не, не буде змінюватися.
Працівники Де Ес Ен Ес, поліцейські, лікарі та сотні інших харків'ян долучилися до спеціальної акції у Т Р Ц Нікольський на честь Всесвітнього дня донора. Так всі охочі можуть здати кров у спеціальній мобільній лабораторії. Для когось це вже не перша донація, а є й ті, хто наважився на процедуру вперше.
Потрібно допомагати хто чим може. Ось я так вирішила допомогти. Я в перший раз хвилювалася, звісно, але зараз все добре. Я собою пишаюсь, <laughs> що я змогла.
Харків'яни впевнені, для пораненого бійця донорська кров може стати важливим шансом на порятунок.
Не бійтесь, приходьте, чим більше крові, тим більше допомоги нашим воїнам, які напередку сидять. Ніхто не бійтесь.
На честь Дня донора в Харкові підготували й низку урочистостей. Зокрема, Укрпошта презентувала нову тематичну марку.
Мер Ігор Терехов каже, бути донором – важлива та відповідальна місія, а внесок у нашу перемогу тих людей, хто здає кров, важко переоцінити.
Я хочу привітати усіх з Днем донора. Знаєте, я пишаюсь, пишаюсь нашими харків'янами, які з самого ранку вистроїлись у величезну чергу, щоб здати кров. І це кожного дня. Я пишаюсь нашими лікарями, які, незважаючи на жахи війни, роблять свою справу. Та ще й як роблять. Я хочу всіх привітати, я хочу побажати усім нам якнайшвидшої перемоги, мира, здоров'я, успіхів і разом відбудувати наше славетне місто-герой Харків. Зі святом вас! Слава Україні!
Наприкінці заходу почесні донори, волонтери та працівники обласного центру служби крові отримали спеціальні посвідчення та дипломи.
Комунальне підприємство «Харківські теплові мережі» проводить підготовку до нового опалювального сезону. Вже зараз комунальники докладають максимум зусиль, щоби харків'яни взимку були з гарячими батареями та водою. В Основ'янському районі проводять заміну трубопроводу. Труби в П П У ізоляції, тому це дозволить експлуатувати мережу мінімум двадцять п'ять років.
Выполнили мы гидравлические испытания, появились дефекты, отдефектовали трубу и выяснили, что она непригодна для дальнейшей эксплуатации. Было принято решение заменить на трубы в полипеноуретане, современные изолированные трубы. Длина протяженность, там диаметр пятьдесят семь, протяженность трубы пятьдесят пять метров. Мы выполняем гидравлические испытания для того, чтобы определиться, чтобы не все менять, все поменять за один, за два, за три года невозможно. Выбираем самые слабые места, выполняется дефектовка, и по, по результатам этой дефектовки тогда уже принимается решение. То ли это какой-то мелкий ремонт будет, то ли это полная замена. В данном случае, как у нас, это от камеры до дома, вот теплотрасса на дом.
Підлягають заміні не тільки труби, а й обладнання котелень. Ось цю повністю реконструювали два роки тому. Тепер вона оснащена сучасними механізмами. Наразі на ній тривають профілактичні роботи.
В связи с отключениями по электроэнергии здесь был установлен Э, генератор электрический дизельный, который по- по- покрывает мощность э, котельной. Плюс дополнительно э, на входе мы с вами проходили, э, была э, э, выбита скважина. То есть мы здесь автономно. Вода на подпитку у нас есть, на горячую воду. Есть со скважины берем в случае необходимости. И в случае исчезновения электроэнергии э, подключаем генератор, работаем от генератора. То есть она может работать в автономном, в автономном режиме.
В Основ'янському районі вже підготували до експлуатації двадцять шість котелень. На десяти централізованих та на двадцяти індивідуальних теплових пунктах ведуться ремонтні роботи. Також перекладають магістральні та внутрішньоквартальні мережі.
У нас по Основянскому филиалу э, восемьдесят семь километров сетей и магистральных, и внутриквартальных, э, сорок девять котельных. Э, Сейчас идет подготовка. Вот опять-таки по сетям проводятся гидравлические испытания и ремонты. Э, По э, котельным то же самое. Гидравлические испытания, подготовка котлов, подготовка киповского оборудования к работе электрического, проверка, ремонт насосов. Ведутся капитальные текущие ремонты в домах. Э, По плану у нас э, девятнадцать домов, выполнено десять адресов уже, на одиннадцатом ведутся работы, срок окончания там первого сентября, Э, работы тоже будут э, выполнены. Э, Плюс установка, то, что я ранее сказал, э, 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 генераторов по котельным тоже производится, то есть в случае исчезновения напряжения в следующем году зимой, чтобы котельные могли работать автономно и люди были с теплом.
Ось так вулиця Римарська виглядала ще тиждень тому, наступного дня після російського обстрілу. Ввечері п'ятого червня ворог вгатив сюди ракетою С триста, що розтрощила комунікації, уламками зрешетила сусідні будівлі, а вибуховою хвилею вибило десяток шибок. Відтоді наслідки прильоту щодня усували комунальники. Наразі ж працівники ка пе «Харківводоканал» вже відновили потрощені трубопроводи та інше обладнання, а дорожники – асфальтне покриття на проїжджій та пішохідній частині. Тож проїзд цією частиною міста вже відкритий.
Отлично, все супер, быстренько.
Дуже швидко, дуже швидко, все, наче нічого і не було.
Дуже швидко. Очікували взагалі, що так швидко буде? Ну, тому що руйнування.
Так, бо ми звикли, що в нашому місті, да,
Ми звикли, що дуже швидко все відстроюють, тому Зараз нагадує щось по прильоту?
тільки пам'ять.
Е, новий гарний асфальт.
Бо це не так давно було, а так все швидко зробили.
Дуже швидко, дуже швидко. Дякую.
Задоволені? Не очікували, що так швидко?
Так, так, так. Чудові.
Достатньо швидко?
Дуже швидко, дуже гарно, дуже якісно. Дякую місту.
Очень хорошо, быстро сделали все, качественно. Надеемся, будет качественно.
Вообще, слов нет, честно скажу.
У гарному сенсі.
Отлично. Наши коммунальники вообще не- непревзойденные.
Чи очікували, що настільки швидко буде?
Не. Да у нас вообще Харьков золотой, харьковчане уникальные.
Наразі ж комунальники встановлюють нові дорожні знаки, а роботи з відновлення Римарської майже повністю завершені.